Я хочу поділитись віршем послання апостола Павла до Ефесян. Трохи зачитаю більше. Третій розділ. Через це я, Павло, є в'язень Ісуса Христа за вас поган. Якщо ви тільки чули про зарядження Божої благодаті, що для вас мені дана, бо мені відкриттям об'явилась була таємниця, як писав я вам коротко вище, з чого можете ви, прочитаючи, пізнати моє розуміння таємниці Христової. А вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, як відкрилась тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам, що погани спадкоємці і одне тіло є співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію, який служителем я став через дар благодаті Божої, що дана мені чином сили Його. Мені найменшого від усіх святих дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа, за відвіч... за відвічної постанови, яку Він учинив в Христі Ісусі Господі нашим, в яким маємо відвагу та доступ у надії через віру в Нього. Сідайте, будь ласка. Знаєте, дуже багато зараз жити всім дуже тяжко. Навіть один письменник заграничний написав: важка доля, а особливо християни. Всі важко люди живуть. Ви бачите, що робиться <clears throat> в нас. Ті йдуть на війну, там пропадають, ранені, вбиті, привозять. О. І от люди, які не вірять в Бога, ну зараз нема такого. Трудно сказати, щоб хтось сказав, я не вірю. Вірять всі. Але вірити в Бога і вбивати один одного, там віри нема.
Розумієте? Тому що написано, перша заповідь: люби Господа Бога своїм всім розумом, своїм серцем своїм, своєю душею своєю. І друга є: люби ближнього як самого себе. Ну, не знаю, чи є такий, така людина, щоб взяла, от, я не люблю самого себе, взяв автомат, поставив сюди і натиснув на курок. Хіба такий, якого вже довели до краю, воно буде зроблено. От. І люди ніяк не можуть зрозуміти Слово Боже. Світ йде в пропасть і не розуміє того, що вбиваючи другого, він вбиває самого себе. <clears throat> Тільки тим, різниця тим, що складають всі на то, що є написано, виконуйте прикази своїх царів. А що думають царі? Не дають приказ, ти й завойовував. А який спадок тебе чекає? То розумні люди. То не є, що я там, чи другий, чи третій. Але розумні люди дає такий приказ, і він не знає, що буде з ним. Яке майбутнє у нього? І вони мають історію, коли вже ті, які перед ними були, що заслужили вони. Але все одно йде. Диявол має таку силу, що він входить в людину і дає їй зрозуміти, що тільки ти повинен керувати. І от тут якраз <clears throat> порода гріха, і вона людину тягне зовсім в другу сторону. Але, як завжди кажуть, що є погані новини, але є й добра новина. Добра новина є для тих, хто повірив в Бога, читає Євангеліє. Це є добра новина, вона так і називається, добра новина. Чому? Тому що там показано, <clears throat> якою ціною відкуплений ти від гріха. І що ти, як ти повинен жити, якщо ти відкуплений. Як повинен ти черпати те, що Бог положив тобі?
Щоб ти міг жити далі і жити з Богом. Ви знаєте, є така байка одна. Один <clears throat> рабовласник. Не рабовласник був вже, рабовласництво відмінилося. І той і він положив рабові своєму, бувшому рабові, який служив йому ціле життя, і він положив йому п'ятдесят тисяч доларів в банк. Він може взяти в будь-який час. Ну і банк йому пару раз посилав посланця, що каже, ти маєш, що ти бідуєш, та ти маєш п'ятдесят тисяч доларів, йди. Він кінець кінцем пішов в банк. <clears throat> Прийшов в банк і каже до банкіра: слухайте, я можу взяти один долар, щоб купити кукурузний мішок кукурузної муки. Людина не була, не знала, що таке гроші, що таке банк і що таке можна взяти і користуватися. Воно смішно виглядає. Але зараз дуже багато людей, які, ну, читають, читають Євангеліє, знають Біблію, читають все, але не можуть використати. Подібний до того раба, який казав, що дайте долар, я куплю кукурудзної муки. Дивіться, я <clears throat> прочитав одне місце. Дуже багато людей живуть, ну, в такому відчаю. Ну, не знаю, чи зможу я так, чи не зможу, чи, чи виправдовує мене Бог, чи не виправдовує. Як одна жінка казала, я вірю в Бога, люблю Бога, але не знаю, каже, чи подобаюсь я йому. Як може Бог тебе не любити, як ти любиш Бога, Бог тебе не любить і не хоче. Вона каже, ну я знаю, що я, але я живу, я постійно грішу, то тим, то тим, то тим. Можу я подобатись Богу? Але ж вона читає ту Євангелію, і там написано, що Христос пішов заради тебе, не заради праведного, а заради тебе, грішника, на те, щоб забрати всі твої гріхи, все, що ти маєш забрати, і щоб ти був оправданий. От є такі навіть, <clears throat> один пише, що таку листівку знайшов на дверях церкви.
Що в нашій церкві, прийдеш до нашої церкви, в нашій церкві ти знайдеш, каже, любов до братів, і знайдеш все, і знайдеш отакі справи. Можеш, як навчитись бути гарної думки про себе, як перемогти депресії, як зробити успішне своє життя, як розпоряджуватись грішми, щоб вони тебе не е, нервували і не, е, не, не притягували до себе. Як досягнути таємниці успішного сімейного життя? Як подолати стрес? Листівка не береться. Все написано правильно. Прийдеш і ти дізнаєшся, як то все, все то що зробити. Але там одного бракує. Як жити так, щоб то все було в тебе? Що треба зробити, щоб ти міг мати ті всі обіцянки, що написано в листівці? Христос прийшов в світ, <clears throat> Він був Бог в тілі. Він знав думки, знав е, кожного життя кожного. Він не мусив питати, що ти там маєш, як ти думаєш. Він знав, що ти думаєш. Знав наперед. Він знав все. Що він робив? Він йшов, хвалився, що я знаю. Мені не говорить, я знаю, що ти хочеш. Було таке написано, що він десь так казав. Там є місця такі, що він не, не, не хотів там допитуватися, тому що він знав наперед, що буде. Але він допомагав. Помагав кому? Тим, що його ненавиділи. Фарисеї, які казали, що він їсть і п'є з митниками, з грішниками, з митниками. Митники то тоді були найбільші грішники, які люди, яких люди ненавиділи, всі люди. Він з ними спілкується.
Для тих, для фарисеїв здавалося, що то зло, що він так робить. Але для них то було недосліджене багатство, які повірили в його слово. Закхей хотів прийти до Ісуса Христа. Маленький був, не міг бачити Його, побачити. То виліз де? На дерево, щоб побачити Христа. Що Христос сказав до нього? Злазь, сьогодні має бути в домі твоєму. Скільки людей зараз ходить по світі, і йому люди, паркан людський загороджує дорогу. Він не може побачити Христа. Через що? Через те, що то йому вдома того треба, того треба, того треба, того треба, того. Я ще от, ще от то я зроблю і все. Розумієте? І запізнюється. Він не хоче всього, йому треба тут на землі побудувати будинок, все, ну, все, все там зробити. А от того багатства, що обіцяв Христос, він відкидає, йому не треба. А Христос сказав, хто стукає, я йому відкрию, я буду з ним і зі мною вечеряти. Якого більше багатства треба людині, якщо так досліджувати, якого більшого багатства треба, чим бути з Христом там, де є Він. Ну от розкажуть кому-небудь, так, люди віруючі ходять в церкву, розкажуть кому-небудь, то його розкажуть, а хто його знає? Така відповідь найбільше є. Я не один раз чув таку відповідь. Хто його знає? Друге є таке, краще, каже, синиця в руках, чим журавель в небі. Люди не розуміють, що, що таке Євангеліє, що написано в нім, який скарб є там, в тому, що написано там. Христос ходив між людьми. Він йшов, допомагав людям і годував, ви знаєте, скільки, два рази написано, що нагодував п'ять тисяч, там чотири тисячі людей. От, все робив. І він, він втихомирив бурі, все, ну все, що тільки, то він все робив. Але він що казав? Йдіть за мною.
Йти за ним. Саме перше, що треба тому, хто читає Євангеліє, хто вірує в неї і хто хоче мати те, що він мав. Треба йти за ним в любих обставинах життя. Йти в тому, як він на морі був, буря була, він спав, він не переживав. Йти в тому, що не було хліба, не було там чого, не, чого не, він йшов і допомагав людям. І тут, каже, таке питання мені було. Ну от, а що ти будеш мати? З того, що ти там тому дасть, тому дасть, тому дасть. Відповіді люди не знають. Я дав таку відповідь. А хто я такий? Я сьогодні маю, завтра не буду мати. Ну чому? Та тому кажу, що моя хата крайня. Ракета полетить, вдарить в хату. Що, в мене не буде ні хати, ні життя, нічого. Все закінчиться, нема нічого. А я буду давати людям щось, то, то кажу, та ракета перелетить, впаде в поле. Ну як ти знаєш? Та я кажу, написано є. Христос сказав, хто, хто дасть кружку горнятку води тому найменшому, він пити хоче. Має життя зі мною. А ти не хочеш дати тому, що ти маєш дуже багато, а віддати не хочеш. Не можеш знати. В Євангелії я вам скажу, що якщо розбиратись в Євангелії так по тому і робити в своєму житті розібратися, то є дуже важко. Важко так, як тому я буду скорочено, тому як пан чи цар закликав своїх, свого одного, того він винен, винен був йому тисячу талантів. Ну, талант, то різна міра, там, хто його знає, річний заробіток. Не тисяча, десять тисяч було. То рахуйте, що десять тисяч років треба, щоб він відробив. Той, що йому сказав, почав просити, подарував йому все, не віддавай, каже, йди, спокійно.
Так само і в нас. Ми, любий з нас, перед Богом винуватий стільки, що він і за тисячу років не відробить того, що він завинив. Але Христос прийшов і своєю кров'ю відкупив, і кожного одного, хто приходить до нього, Він каже: ти оправданий, ти маєш спільноту з Богом, ти його дитина. Якого ще більше багатства треба? Але перше багатство то треба, щоб Бог відкрив. Просити в Бога, щоб відкрив розум, щоб я зрозумів, хто я такий. І якщо я зрозумію, що я грішник, я винуватий, так як той казав, що винуватий тисячу талантів, аж тоді Бог відкриє то, що ти відкуплений Ісусом Христом. Це буде дуже добра новина. Ти оправданий, ти вже Божа дитина. І дай Бог, щоб ми кожен раз звертались до тої доброї новини, читали, розуміли і завжди розуміли то, що я винуватий тих десять тисяч талантів. Що тільки Він мене відкупить, він відкупив, і я спокійний. Тоді ми будемо з ним. Йому за все честь і слава, йому єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Амінь.